15 питань порядку денного розглянули члени Рівненського міськвиконкому під час чергового засідання. Серед ключового – зростання тарифу на теплопостачання на 3%. Причини підвищення пояснили зростанням витрат.
Але основне, що, наприклад, він змушений був піднятися за рахунок того, що саме транспортування газу було піднято в декілька разів. Тобто ми говоримо про те, що підприємство це все зазначить повністю в актах самих, і це було там піднято, воно незначно, там вартість піднято, це там 3-8% в сумі, і в свою чергу ми теж, це такий, знаєте, бюрократичний момент, ми маємо його прийняти і також його мати на увазі.
Минулого року міська влада взялася за впорядкування руху та торгівлі на центральному ринку. Як результат, на вулиці Шевченка ліквідували стихійний ярмарок, а на його місці облаштували платну парковку. Проте проблемними все ще залишаються вулиці Пересопницька та Полуботка, де досі працюють торгівельні точки.
І частину від підземного переходу, це вулиці Полуботка, до вулиці Пересопницької, там є така ділянка, її було визначено пішохідною. Було надано дозвіл встановити там аналогічні споруди, як на вулиці Базарній, торгові павільйони, які будуть забезпечувати продаж продуктів харчування рослинного походження, які були вирощені на городі. Частина людей з Полуботка перейде туди.
На вулиці Пересопницькій здебільшого продають квіти, однак поблизу розміщені металеві конструкції, де здійснювали торгівлю різними видами товару. Виконком ухвалив рішення демонтувати ці споруди та передати територію центральному ринку, де створять спеціально облаштований ярмарок.
Тобто вони не отримують земельну ділянку, вони просто будуть оперувати там ярмарок, але вони зобов'язуються здійснити там благоустрій, відповідно зняти це, ну, фактично вже пошкоджене роками покриття, яке там є, передбачити там водовідведення для того, щоб вода стікала відповідно там на дорожню смугу і щоб люди не стояли, не торгували там у воді, передбачити там бруківку, відповідно, поставити там аналогічні споруди, як на вулиці Базарній, такі торгові павільйони.
Одним із важливих питань порядку денного стала реалізація міської програми «Захист захисників та захисниць України і членів їх сімей». На її фінансування було спрямовано 88 мільйонів гривень. Кошти використали на матеріальну допомогу родинам військових, а також підтримку тих, хто втратив близьких у війні.
Впровадили нову виплату, що якщо дитинка є членом сім'ї загиблого, зниклого безвісті або особи з інвалідністю, обирає навчання у вищому навчальному закладі на території України, і цей заклад на контрактній основі йде вчитися, то місто взяло на себе зобов'язання відшкодовувати вартість навчання. В минулому році воно впровадилось у нас з вересня місяця, і 4 дитинки звернулися до нас за такою компенсацією.
Окрім цього, підтримали створення координаційної ради з питань сприяння розвитку підприємництва на Рівненщині, а також визначили план роботи виконавчого комітету Рівненської міської ради на другий квартал 2025 року. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.